Близько п'ятнадцяти років військова частина у Теребовлі стояла пустою та занепадала. І от тепер в області взялися за її відновлення. Оскільки приміщення тривалий час залишалися без обслуговування, вони потребують ремонту.
Тут нічого не розкрадено, все збереглось так, як має бути. Єдине, що воно з часом е, пройшло в непридатний стан.
Попередньо планують, що після відновлення у частині зможуть служити близько восьми сотень військових сорок четвертої окремої артилерійської бригади.
Тернопільська область нас досить е, сильно комплектує військовослужбовцям служби за контрактом. І е, певна їх частка буде розміщуватися саме в Теребовлі.
Основні роботи планують виконати вже до кінця цього року. Наразі, каже Сергій Баранов, виготовлена проектна документація та тривають підготовчі заходи. До активної фази ремонтів мають намір приступити вже через місяць-два.
В першу чергу ми плануємо зробити це житловий фонд. Е, Житловий фонд будується і відновлюється вже згідно нових проєктів, е, де військовослужбовці будуть розміщуватись по два-чотири чоловіка зі своїм санузлом, своя, м, е, скажімо так, е, кухня, де будуть е, відповідні кімнати з сучасним обладнанням щодо пральні машинки, бані і таке інше. Е, Що навіть е, іншого житла для будівництва, службового житла навіть в місті ми не будемо потребувати.
Також замінять комунікації, побудують нову котельню, влаштують їдальню та медпункт. Частково роботи профінансують з місцевого бюджету, адже наразі на відновлення військової інфраструктури сорок четвертій артбригаді Міністерство оборони виділило тринадцять з половиною мільйонів гривень, в той час як реальна потреба близько сорока.
На сьогоднішній день, враховуючи, що у нас є децентралізація, тобто і так зроблено податкове законодавство, що кошти на сьогоднішній день залишаються в області, ми маємо надію про те, що буде перевиконання бюджетів, так як сьогодні ми бачимо в громадах. І я думаю, що перш за все ми будемо ставити пріоритетом це відновлення військових частин. Можливо, ми залучимо інвестора. Ми домовилися про те, що котельню беремо адміністрація і рада на себе, що ми її зробимо.
Також ставитимуть питання про виділення Міністерством оборони додаткових коштів.
Я думаю, що з мільярдного бюджету Міністерства оборони можна знайти достатньо коштів для того, щоб докластися до будівництва і відновлення військових частин на території Тернопільської області. Ми не усуваємося, ми забезпечуємо ключові складові, ми забезпечуємо комунікативну складову, ми даємо підведення, електропостачання, будуємо підстанцію, робимо підстанцію і ще з трьох об'єктів беремо об'єкт, один з об'єктів на добудову і реконструкцію, котельню. Далі ми чекаємо підтримку з боку держави.
Військова частина у Теребовлі не єдина, яку мають намір відновити. Зокрема, також одна з пріоритетних – Чортківська.